Привіт, друзі! З вами канал техніки та гаджетів Avic точка U A, і сьогодні у нас на огляді маленький шматочок майбутнього прямо на моєму зап'ясті. Так-так, я говорю про смарт-годинник Huawei Watch G T чотири сорок шість міліметрів Brown. Розглянемо, на що вони здатні. Почнемо з упаковки. Коробка виконана з чорного та дуже якісного картону. На ній маємо зображення годинника, назву написано золотими літерами, що виглядає досить преміально. До комплекту входить годинник з ремінцем, зарядний кабель та документація. Ремінець шкіряний, його ширина двадцять два міліметри. Знімається та одягається він за допомогою стандартних телескопічних шпильок з пружинним механізмом. Серцем цього годинника є операційна система. У Watch G T чотири встановлено HarmonyOS чотири, що забезпечує безпрецедентну продуктивність. Забудьте про лаги, цей годинник працює так, ніби у нього свій особистий мотор. А як же щодо екрану? сорок шість міліметрів чистого задоволення. AMOLED дисплей видатної якості з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів, триста двадцять шість пікселів на дюйм. Він змусить ваші очі плакати від радості. Ну і звичайно скло Corning Gorilla Glass D X плюс, що захищає екран від подряпин та потертостей. Отже, майбутнє наших зап'ясть у надійних руках. А тепер поглянемо на життя з боку батареї. Huawei Watch G T чотири може працювати до чотирнадцяти днів без заряджання, до восьми днів стандартного часу роботи та до чотирьох днів з увімкненим екраном Always On Display. Вам навіть не потрібно турбуватися про те, що важливий дзвінок пройде повз вас через розряджену батарею. Годинник оснащений найсучаснішими технологіями, такими як Bluetooth п'ять і два, Wi-Fi, N F C, G P S та захищений від пилу та вологи по стандарту п'ять А Т М. Взаємодія зі смартфоном відбувається через фірмовий додаток Huawei Health, в якому можна змінювати watchface, спостерігати показники вашої активності, робити всі можливі налаштування годинника та оновлювати його операційну систему. Тепер перейдемо до креативу. Ви думали, що смарт-годинник просто для тренувань? Цей годинник не просто гаджет, а стильний аксесуар. Він підкреслить ваш стиль, будь то тренування в залі чи зустріч з друзями. Загалом, друзі, Huawei Watch G T чотири сорок шість міліметрів – це не просто гаджет, це ваш вірний спутник у повсякденному житті. Він знає, коли вам потрібно активізуватись і коли відпочивати. Також він відслідковує ваші калорії, серцевий ритм, сон, пульс та фізичні активності. З ним ви будете на крок попереду. Якщо ви готові до нового рівня комфорту та технологій, Huawei Watch G T чотири чекають на вас. Не забувайте підписатися на наш канал Avic точка U A, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. Ставте лайки та діліться враженнями у коментарях. До зустрічі, друзі!